А яка саме роль от Ізраїлю і Саудівської Аравії от в цих подіях, в цих планах?
Ну, та ж ще раз, для Саудівської Аравії виключити біженців можливий контроль за родовище Південний Парс, ну а в, Ізра... в Ізраїлю нескінченне протиборство із, в першу чергу, із, пер... із персами в релігійній частині. Ми також це розбирали, це вічна війна. Вічна, сини Ізраїлю, на мій погляд, можливо, дуже упереджений, в нескінченно воюватимуть із синами Мухаммеда радикальної частини, підкреслюю, ті, котрі сповідують радикальний іслам. Бо із такою країною, як, скажімо, Саудівська Аравія, де поміркований іслам, ізраїльтяни абсолютно спроможні жити і навіть співпрацювати.
Тегеран заявляє, що готовий до жорсткої відповіді, є їм чим відповісти.
Єдине, що може статися, у них ще є певна частина балістичних важких ракет. Вони такі є, до речі, які також проросли з китайців, які також проросли з Радянського Союзу, я маю на увазі частину ракет сімейства «Буркан». Це ніщо інше, як старенький Р сімнадцять «Ельбрус». Може статися таке явище, як брудна ядерна бомба. Що ж таке брудна ядерна бомба? В них є якась певна частина урану збережена. Звичайно, ланцюгової реакції вибуху ядерного не буде, але банально обкласти звичайну бойову частину, вибухівку якимись радіоактивними матеріалами і це запустити у сторону Ізраїлю, це може статися. От, на жаль, така реальність може бути. Згадуємо минулий рік, оця е, війна одного дня, одного дня, дійсно, знову ж таки, до сорому нашого одвічного ворога, який максимально спромігся ще у, у серпні двадцять четвертого року одномоментний залп стосовно нас зробити сто двадцять дві ракети, то отоді у цю війну одного дня, вихідного дня, як її називають, перси здійснили майже триста ракетних пусків важких балістичних ракет. Ми ж розуміємо, що на сто відсотків все ніколи не збивається, а умовно навіть спробувати провести одну ракету до ударного авіаносця вони можуть зробити. Чи в підсумку це для них буде коефіцієнт якоїсь корисності? Жодним чином. Уже, от уже не буде по факту як такого. Мій особистий погляд, аятоли у відносно історичному недовгому, недовгому періоді приречені на поразку. І це прекрасно.
Як по-вашому, закінчиться все обміном ракетними ударами чи буде якась наземна операція?
Не буде ніяких наземних операцій. От у цьому не маю ні найменшого сумніву. Найскоріше буде за вже добре апробованою. Ну, до речі, некоректний приклад по Венесуелі. Найкращий е, приклад – це повітряна війна проти Югославії. От е, нагадуємо, як вона, е, як вона відбувалася, де, де Б два Спіріт була застосована величезна кількість найрізноманітнішої іншої авіації. От найімовірніше буде саме, і, до речі, добилися результату. Режим Слободана Мілошевича таки був знесений.
Отже, спостерігаємо і стежимо, що буде далі. Подія в розвитку, тобто будемо дивитися, що там відбувається, і аналізувати далі. А зараз пропоную поговорити ще про одну можливу гарячу точку. Отже, президент Трамп заявив, що Куба може стати наступною ціллю Сполучених Штатів. Разом з тим, державний секретар Марко Рубіо протягом багатьох років вже пов'язує повалений режим Ніколаса Мадуро у Венесуелі з можливістю звільнення Куби від комуністичного режиму. Давайте послухаємо синхрон Дональда Трампа. Він в Огайо зайшов в ресторан, в один з ресторанів, і журналісти в нього поцікавилися, що зараз відбувається з Кубою.
Cuba will be uh, failing pretty soon.
Куба дуже скоро зазнає краху. Куба – це країна, яка вже дуже близька до провалу.
Cuba is really a, a nation that's very close to failing.
Ви знаєте, вони отримували гроші від Венесуели.
You know, they got their money from Venezuela.
Вони отримували нафту з Венесуели.
They got the oil from Venezuela. They're not getting that anymore.
Зараз вони цього більше не отримують.
Отже, чи можливі військові дії Сполучених Штатів в найближчий час проти Куби, чи все ж таки Сполучені Штати будуть тиснути на її енергетичний сектор?
Там тисни не тисни на енергетичний сектор. На мій погляд, венесуельський сценарій не повториться. Чому? Куба національно гомогенніша, аніж Венесуела. До речі, Венесуела – це федерація. У Венесуелі було дуже багато політичних течій, дуже багато. Та сама Марія Мачадо, чого тільки вартує, там була внутрішня опозиція. Венесуела все ж таки перебувала до Уго Чавеса і до Мадуро у величному, у великому економічному обміні, в першу чергу нафтою. Нафта в них там, до речі, дуже жирна, така дуже важка. З умовного кілограма нафти можна добути дуже багато найрізноманітніших продуктів. Куба – це зовсім інший сценарій. Після того, як там сталося антиколоніальне повстання у п'ятдесятих роках, і, до речі, тут теж треба розвіяти певний міф, що вони одразу стали комуністами. То далеко не так. Коли піднімалося це повстання, а Куба у той час це дійсно був такий потужний, процвітаючий е, хаб капіталізму. Куба має значення у частині е, атлантичних трансокеанських перевезень і, до речі, в такому цікавому продукті, який називається цукрова тростина. Тобто Фідель Кастро не зразу обрав комунізм. Він обрав комунізм тільки тому, що союзників не було, а союзник був Великий Радянський Союз, і вони пішли у той, у той бік. Але за десятиліття вони дійшли до, до, до такого рівня злиденності, ну що я не, ну напевно, у Північній Кореї тільки люди більше злидарюють. Але правда полягає в тому, що внутрішньої великої опозиції там всередині немає, яка би умовно, так само, як і з Мадуро, злила найвищих лідерів, котрі там перебувають. Висока імовірність, висока імовірність, що таки буде силова операція. Оце може, от якраз у Кубі це може статися.
І це буде вже наземно.
В тому, отут уже якраз треба повторювати негативний, бо є негативний досвід, до, даруйте, ви мене зненацька застало, здається, ще другий рік, здається, ще другий рік це висадка, висадка куб, саме кубинців, саме кубинців за підтримки американців у затоці Свиней. Я прошу вибачення, я не можу все в голові тримати, я можу помилитися, але скоріше так, вона була неуспішною, але чому була неуспішною? Тоді ще Куба була консолідована, ну, шістдесят другий рік, а от тільки щойно революція. Совєтський Союз дав гори, просто гори зброї, і це все обнулилося. Хоча, справедливості заради, треба сказати, що американці там мачепусники клаптик мають дотепер. База у Гуантанамо. Тобто, наскільки складний і гібридний світ, і наскільки він неоднозначний. Тобто, донулити там якийсь уже мікроскопічний воєнний потенціал, бо з дев'яносто першого року він по факту не міг розвиватися і не розвивався, не складає проблеми. І мені видається, що населення в ідеологічній частині вже настільки перебуває на найнижчій точці підтримки режиму, що це, напевно, буде успішна бойова операція. Не забуваємо, Марко Рубіо, думаю, не помилився, за походженням є кубинець. І оці човники, оці навантажені людьми, як дерев'яні, так і надувні судна, нескінченно дрейфують у бік Флориди. А знову ж таки,
А це, мабуть, тому він пов'язує свою політику з Венесуелою і Кубою.
так, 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 а знову ж таки, уже в нових геополітичних реаліях, при нових, при нових воєнних американських потугах, ми ж розуміємо, що потуга ще другого року, ну це велика потуга тоді США, але якість зовсім інша, зовсім інша, тому що авіаносці класу Кіті Хот чи Форестел зараз не дорівнюють до авіаносців класу Німець. Це дві різні, дві різні різниці. І тодішня палубна авіація, і, і теперішня таки має значення. А глядач добре знає, що я завжди стверджую, що тактико-технічні характеристики зброї таки впливають на геополітичний розклад як такий. То, а тепер йдемо від протилежного. Ми коли вперше аналізували з вами Венесуелу, ми казали, це може статися сухопутною операцією, скоріше за все не буде, скоріше за, за, за все буде точкова спеціальна. І ми десь так філософствували, мало ймовірно, що це відбудеться найближчим часом. Це відбулося за якихось два місяці. Тому, а ще знову ж таки вертаємося в Іран. От кипіла революція, ми казали, ну не відважилися американці, але виявляється, що контингент концентрують, невідомо, що буде завтра, то і тут від декларації, так ми будемо трошки метафорувати, від декларації Трампа в ресторані до реальної, до реальної операції насправді може бути дуже і дуже маленький відтинок. Оце все складаючи в один правильний висновок, один такий, як треба висновок. Попри те, скільки би не кидали каміння у Трампа, в нього кидають. Глядач знає мою позицію, вона відрізняється абсолютно від усього нашого інформаційного експертного середовища. Я в Трампа каміння не кидаю. Ця адміністрація прискорила колосально велетенські процеси оцієї потенційної боротьби між двома велетами. Заставили працювати Європу у мілітарному сенсі, підкреслюю, заставили, так от по-справжньому заставили, мало не силовими методами. Знесло вже повноцінно режим у Венесуелі, дуже активно наново розігрують близькосхідні карти, там не одна, там їх багато. А якщо, а якщо вони ще і розіграють кубинську карту, то поіронізую, вже раз іронізував і пронізую ще раз, на горі Рашмор у Південній Дакоті може з'явитися п'яте, п'яте обличчя президента. Про це ми також говорили. І знову ж таки, все це, екстраполюючи на нашу реальність, нам дуже вигідно. Дуже вигідно, щоб гегемон завдавав якнайбільших ударів по всіх тих точках, де колись був присутній Радянський Союз, а потім Росія як такий. Тому що це стратегічне затискання зашморгу на горлі у ведмедя. Тобто це підштовхування імперії до загибелі. Пам'ятаємо фундаментальне правило всіх імперій. Імперія, котра не розширюється, вона неминуче скорочується, вона не може стояти на місці. Наша історична місія, і, і ми би всі разом, і я в тому числі, хотів би пережити ту благословенну Божу мить, коли ведмідь кінцево вмре. А сам він не вмре. Його треба неминуче насилювати на списи з усіх боків, і Куба – це ще один спис.
Але війни, військові конфлікти, зміна клімату, вони змушують людство задуматись про те, що буде далі. І оце майбутнє, воно дуже невизначене. Це я підвожу до наступної нашої теми, оскільки ми заговорили про годинник судного дня, то вчені, вчені ядерники, вони е, перевели цей годинник на чотири секунди ближче до опівночі.
Годинник судного дня – це інструмент для того, щоб показати, наскільки близько ми підійшли до знищення світу за допомогою створених нами ж технологій.
The Doomsday Clock is a tool for communicating how close we are to destroying the world with technologies of our own making. The risks we face from nuclear weapons, climate change, and destructive technologies are all growing.
Ризики, пов'язані з ядерною зброєю, зміною клімату та руйнівними технологіями, зростають.
Every second counts, and we are running out of time.
Кожна секунда має значення, і час у нас закінчується.
It is a hard truth, but this is our reality.
Це важка правда, але така наша реальність.
It is now eighty-five seconds to midnight.
Зараз до півночі вісімдесят п'ять секунд. Це найближче, на що світ коли-небудь підходив до півночі.
This is the closest the world has ever been to midnight.
Які фактори з цих перелічених найбільше вплинули на оце зміщення стрілок?
Направду велике питання, і я ще раз порекламую книгу Пітера Зейгена «Кінець світу – це тільки початок». Ваші рефлексії стосовно апокаліпсису. Ми, на жаль, до нього рухаємося. Тільки не в тому розумінні апокаліпсису, що все згорить, ми всі пропадемо. Ні. Довели ми вже свого часу, що старий світ рухнув, почався новий. Але, знову ж таки, перш ніж дійти до самого годинника, кілька штрихів, що відбувається на планеті Земля, бо тут є не тільки атомний момент, є ще і момент потепління. Ми всі знаємо, що, що це зло, але ми, направду, цьому злу десь у нашому просторі не, не надаємо великого значення, а це величезне значення. Потепління має не тільки антропологічний характер, тобто ми із сорокових років особливо, коли індустріалізувалася вся планета, викидає у повітря дуже багато парникових газів, а ще й планета тепліє циклічно. Ми вийшли із малого льодовикового періоду. Всі кажуть, це погано, криза прісної води і так далі. Це правда. Тануть шапки, росте світовий океан, але де буде справжня загроза, найбільша, дуже серйозна, як тільки це, оцей світовий океан підросте до умовного метра, особливо в азійському ареалі, він змінить гідрологію річок. Чому це так, чому це так Ну, фундаментально, принципово, складно і дуже небезпечно. Рис. Друга культура на планеті Земля. Він потребує гігантської кількості води. Просто. А з рису годується два мільярди людей. На жаль, зла і недобра теза. Дуже зла і недобра теза. Нема їжі, нема людей. А з огляду, що ми вже стали на поріг енергетичної кризи, а з огляду, що ми вже стаємо на поріг особливо видобування металів, а навіть бджола стала на шлях свого вимирання, а це піднімання океану ще і змінить у цій так званій зеленій екваторіальній зоні відтворення комахи. Тому проблем буде стільки, що це собі важко уявити, і вони не дурниці пишуть. Не дурниці. Тепер, наскільки це серйозний клуб? На мій погляд, в інтелектуальній частині серйознішого не існує нічого у природі. Там більше, ніж, ніж півтора десятка нобелівських лауреатів. Якщо нас помножити з вами на, на десять, то ми не будемо дорівнювати в частині інтелекту до одного з них. Це при тому, що це не соціально-філософський аналіз, який ми з вами в основному займаємося, давайте будемо чесними. Це математика, це алгоритми. Виник цей клуб. Як тільки ви
Тобто годинник символічний, а результати і ті висновки, які вони роблять, вони цілком реальні.
фундаментальні, реальні, реальні, до них треба ставитися дуже-дуже серйозно. Ще нагадую, як він е, виник. Вибухнула ядерна бомба у сорок п'ятому році і дійшли до висновку, що дійсно людство отримало такий інструмент, що може самого себе знищити. Вперше по-справжньому годинник актуалізувався, ми вже згадували Кубу, шістдесят другий рік, ракетна криза, Радянський Союз на Кубі розташовує ракети у відповідь на те, що, до речі, що американці розташували ядерні балістичні ракети у Туреччині, там йшло на години. І, увага, це дійсно дуже важливо, годинник до апокаліпсису був за дві хвилини. За дві хвилини, а зараз вісімдесят п'ять секунд. Наскільки все зменшилося. Дійсно, в тому глобальному хаосі, у тому закінченні світу, який ми переживаємо, який ми його знали, моменти, де може бути точка неповернення, ну, направду концентруються у дуже таку густу точку. Чи буде цей момент неповернення, я направді не знаю. Попри те, що завжди себе зачисляю не до песимістів, не до оптимістів, а до реалістів, усе ж таки мій особистий погляд глобальної ядерної катастрофи, яка би знищила все і вся, не буде. Чому? Бо все і вся нищать тільки надгіганти. От, під, от підкреслюю, надгігант США, надгігант Радянський Союз. Стільки ядерної зброї, що навіть по одному проценту застосування від усього, що полетіло, в підсумку гинуть усі. Тут ще одна рефлексія, мушу її сказати, пас всім тим, що кажуть, що треба нам відновлювати ядерний е, потенціал. Росія ядерна країна, ми на Курщині проводимо операцію. І що? Де відповідь? Ізраїль ядерна держава, їх нескінченно, нескінченно б'є Іран і атакують інші терористичні сили, ну і не відповідають ядерно, а Індія і Пакистан теж поки що Цю точку не перейшли. Хоча, знову ж таки, в якійсь частині буду заперечувати сам е, себе. Чи ми наближаємося до моменту, що в якійсь, в якійсь, ну, навіть не знаю, як це правильно сказати, в якийсь момент може спалахнути ядерний сірник е, тактичного, тактичного рівня? Скоріше так. Вчені сигналізують, люди отямтеся, люди отямтеся, бо ми направді дуже близькі до катастрофи. Чи отямляться системно? Мій погляд, найкраще отямлювання, найкраще з усіх можливих, це щоб демократії нарешті по-справжньому ставили на місце отих, котрі вважають, що рівні богам, і що тільки вони мають право на планеті Земля тримати владу. Це такі, як Путін, це такі, як Кім Чен Ин, це такі, як Сі Цзіньпін і всі ті, хто увірували, що вони незамінимі у політичній частині. І всі ті, хто увірували, що авторитаризм і тиранія є найкращими формами правління. Най, нас, ну, я знову ж поіронізую словами Черчилля, демократія найгірша форма правління, але нічого кращого не придумали.
А я трішки пофантазую в тому плані, що ви говорили про глобальне потепління. Я бачу цієї зими, що йде якийсь, повертається міні-льодовковий період знову до нас.
Тут треба знову ж розшифрувати, бо умовно підняття температури в планетарних масштабах на один градус має одні наслідки для Австралії і зовсім інші для штату Іллінойс, і, скажімо, зовсім інші для нас. Планета не, не гомогенна. До речі, це так, також треба сказати, нам у нашій свідомості, ментальності нав'язали карти, дві карти. От ми дивимося, східна півкуля, західна півкуля, ми бачимо материки. Але якщо подивитися на планету Земля із космосу, із боку Тихого океану, то насправді пів півкулі – це океан, якщо відкинути наше умовне районування, а інших пів півкулі – це більше суша, більше, хоча океан таки більший. І оці всі і течії в океані, і субклімати, гори в тому числі, вони оцей умовний один градус на планеті Земля дуже по-різному е, переломлюють у конкретну географічну реальність. А порахувати клімат, ну, поки що ще не зміг ніхто.
Якщо ми вже з вами заговорили про кліматичні зміни, то знову в Україні буде похолодання і заговорили про енергетичне перемир'я. Дональд Трамп нібито позвонив Путіну, і той погодився на тиждень, коли в Україні триватимуть морози, не бити по енергосектору.
Цікаві, цікава дуже генеза, не наша, не наша. Ми, ми завжди постійно стверджували, нам треба досягнути точки зупинення цієї війни. Завжди. А у московитів це такі, знаєте, така синусоїда.
Сигнал, погодьтесь, непоганий, але чи вони дотримуються слова?
Непоганий. От, от я хочу його розшифрувати. Я хочу, я так іздалека почав, я ніколи не даю, не даю різких однозначних відповідей. На мій погляд, справжня відповідь завжди комплексна. Вона має, вона має багато граней, і справжня відповідь завжди барвиста. А насправді це сірі, сірі відтінки, їх там нескінченно багато. Але хороша новина для новина для нас. Вони нарешті зрозуміли, так дійсно зрозуміли, що виграти цю війну такими методами, які вони е, взяли за основу, то взагалі, взагалі вони виграти її не можуть, до слова узагалі. Мій погляд, виграти – це ліквідувати нашу державність. А отже, треба повертатися в реальність. А отже, на території ядерної держави палають нафтопромислові комплекси, а це їхні гроші, вони за рахунок цього живуть. І сам факт, що це вже є в предметі переговорів, це хороша новина, бо напрацьовується.
Погод, по, погодились на це перемир'я, бо ми їм дошкуляємо, бо вибиваємо нафтовий комплекс.
А саме так, а, а саме так, от тільки так і не інакше. І от треба голосно сказати, бо скільки було критики, а не вартує туди ресурси відправляти. А давайте все на лінію боєзіткнення. Та ні, з точністю навпаки, перенесена війна на їхню територію, їм стало боляче, а по-іншому вони не розуміють. Правда, погоджуюся з вашою думкою, що видихнемо, от для нас має бути показник всього один. Умовний тиждень, умовний тиждень не, не летить жоден шахед. От якщо цей умовний тиждень складається і цей умовний тиждень доплюсовується наступними днями, тоді можна буде стверджувати, що щось таке та й досягнуло. Тому дійсно тільки спостерігати росіянам вірити не можна. Слова Джохара Дудаєва. Росіяни нещасний проклятий народ. Вони не вірять ні в кого і не вірять самим собі.
І розумію тільки силу.
І тільки силу. Ну, зрештою, силу розуміють всі, не тільки вони, але вони особливо, їхній народ, особливо схиблений на силі. Причому схиблений на силі в дуже таких, таких вираженнях, яких дуже важко осмислити. Їхній, їхній, я, я б сказав, літературний геній Достоєвський висловився про них конкретно. Росіяни дуже релігійний народ. Перше, ніж перед тим, як вас зарубають сокирою, вони перехрестяться. От як у нормальній голові це може схреститися, а схрестилося.
Пане Петре, будемо чекати, що це ж перемир'я таке енергетичне буде тривати. Потім проаналізуємо ці події і інші геополітичні події. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Було, як завжди, цікаво. Це всі новини та події, які ми хотіли сьогодні обговорити. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Не буду оригінальним, плече до плеча, лікоть до ліктя. Перетерпіти нашого ворога на один день. Сповнений стратегічної віри у нашу перемогу, перетерпимо. Головне тримати холодний розум і гаряче серце. Дякую.
Сил, терплячості, бережіть себе, побачимось наступного тижня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.